Не знаємо, наскільки ми потягнемо просто ще й вечір, тому що ми тільки на сьогоднішній вечір півхати винесли.
Ну да.
Морське каміння, бумага, одяг, взуття, папір, все, все, що тільки можна.
Ага.
Да, ну я, крім того, що я в молодіжному руху допомагаю нашій молоді, я також являюсь чоловіком Ігорем, пасторами Церкви Життя Ісуса, і в мене цікавлять різні напрямки, тому в молодіжному напрямку до цього проєкту в нас було молодіжки, ми їх так називали. Це щосуботи ми зустрічались на різні теми. У нас був блок про Україну, де ми дуже багато всього цікавого і пісенних, різних форматах проводили ці молодіжки. Звичайно, як віруючі люди, ми завжди молимось за Україну. Також у нас зараз завершився ще один сезон, це молодіжні домашки, де теж на різні такі творчі напрямки ми розділяли молоді, вони в більш менших таких групках проходили зустрічі. Зараз у нас цей молодіжний проєкт, і також, напевно, ви вже знаєте, як майбутній, у нас декілька є вже майбутніх планів. Один з них – це як книжковий такий напрямок, книжкова кав'ярня, де ми закупляємо книжки і хочемо молодь залучати, зацікавлювати, щоб молодь дійсно читала класну літературу і історичну, і психології, і бізнес.
Помилки. Помилки – це не кінець світу, це інструмент, в ході якого ми можемо відкрити щось нове, якийсь новий, типу, вообще світ.
Щодо мотиваційних сніданків, як так виникла ідея або е, як ви їх організовували?
Відносно молоді, мотиваційних сніданків, в нас, крім загальної молоді, є команда молоді, Fire Youth ми її називаємо, і ми перед тим, як починати ці проекти, ми присвятили час навчанню. Ми їздили в Кривий Ріг, в шелтер, в громадську організацію, ми проводили там з ночлежки були, проводили навчання там. І наступний наш мотиваційний сніданок якраз і буде спікер Морозов Роман. Він там викладав. Потім я взяла ще більш меншеньку команду, і ми виїжджали в Київ. У нас було два модулі по п'ять днів. Ми там при семінарі навчались по написанню грантів, проекти. Тобто до цього ще ми проводили я деякі навчання з ними по Біблії. Тобто ми ґрунтуємо на Біблії і використовуємо всі можливі сучасні, так сказати, можливості, які можна для того, щоб щось зробити найкорисніше. Тому там і народилася ідея під час навчання. У нас було дуже багато ідей, або це чисте місто, або це книги, або це бізнес, або це розмальовування домів. Ну, коротше, куди не дивишся, потреб купа в місті, тому було дуже багато, але сама молодь, навіть не я, а вони вирішили, що ми починаємо з мотиваційного сніданку, тому що треба якась мотивація.
А потім вже в нас є напрямки там і по фінансовій грамотності, що ми хочемо проводити навчання для міста, книжкова кав'ярня і так далі. Це коротко.
Це мотиваційний сні- сніданок. Це ви виграли грант, чи це просто ваша ідея і ви самі її розвивали?
Ну, ми якби його виграли, це чисто малесеньке, всього лиш двадцять тисяч гривень, який нам досі не дали.
А грант це український чи це закордонний?
Да. Ні, це українське, це там в семінарії, де ми навчались під Києвом в Пущі-Водички. Вони чисто на такому мінімальному рівні. Ми одна з наймолодших команд були там, там були зі Львова, з різних міст, і наша команда виграла ці двадцять тисяч. Теж там три команди було, і наша одна з них. Нам досі їх не дали, але ми готуємо їжу, закупляємо книжки, якось робимо. <laughs> Тому...
Е, чому ви вирішили взагалі це робити, ці сніданки? Яка у вас була потреба, наприклад, там розвиток молоді? Можливо, ви бачите проблему в місті саме з розвитком молоді.
Угу.
От чому саме це?
Ну, чому саме молодь, куди не кинься, можна везде є потреби. І дорослим потрібно служити, і мамочкам з дітками, і переселенцям. Але чому молодь? Тому що, ну, дійсно наше місто, багато хто вважає, що воно не цікаве для молоді саме, тому що немає місця для розвитку, для е, навчання, де перспектива для праці. Але ми віримо, що саме молодь – це ті, хто в найбільшій зараз потребі, тому що війна не має ніякої стабільності, плюс їхній час становлення. І нам хотілося перше просто показати їм, що вони цінні і важливі. Чому сніданки молодь любить їсти, це теж важливий пунктик. Да? Ми робили опитування до цього, які теми цікаві для молоді нашого міста, тому ми вибрали такі самі-самі яскраві теми на ці сніданки. Плюс наша ціль була також запросити не просто для молоді нашої церкви, тому що ми активно рухаємося, ми навчаємося, у нас є багато, так сказати, <laughs> рухів, але для міста хотіли, щоб приєднались різні, хтось з школи, з ліцею, з гімназії, з ради, для того, щоб ми побачили, хто ще зацікавлений в молоді міста, і щоб ми могли далі отримати класний спіч, попити чай, каву разом, і потім дивитися, що разом, об'єднавшись, ми зможемо краще зробити, чим тільки ми самі, чи хтось сам окремо.
Мгм. Загалом про ці сніданки, скільки їх передбачається, які спікери, які теми?
Ми вирішили зробити п'ять сніданків. Перший мотиваційний сніданок у нас був, це наш якраз вчитель, який навчав нас там в семінарії, Артем Радіонов, група «Пробасхарді», музична група, якщо хто знає. І тема була музика, гроші і успіх. Наступний це був наш місцевий спікер Андрій Чорномор, бізнес і самореалізація. Третій спікер – це Ляшенко Софія, вона приїхала з Києва, хоча вона, так сказати, місцева доця моя. <laughs>
Хочу вас вже похвалити за ту супер унікальність, яка є в вас, і я її бачу в вас. І хочу заохотити вас надалі продовжувати її розвивати. Можливо, якісь речі ви сьогодні винесли собі, і далі продовжити рухати наше місто, себе, свою особистість апгрейдити.
Е, і тема креативність і саморозвиток, тому що вона дуже теж в творчості, психології, і вона сильна дуже в цій темі. І два наступних мотиваційних сніданка – це буде Морозов Роман, вони більше двадцяти років громадської діяльності, творчі проекти з міста Кривий Ріг, і його і буде, ну, якби про громадянську відповідальність його тема, і я буду п'ята. <laughs> Від мрії до реалізації моя тема.
Е, Загалом, скільки людей є на таких мотиваційних сніданках присутні?
Наша ціль була невеличке коло для того, щоб все ж таки ми більше познайомились, тому двадцять-тридцять, але у нас завжди не менше тридцяти людей на сніданках.
Мгм. Чи була якась проблема або з чим ви стикнулися під час того, як почали організацію цих заходів?
Ну, проблема, напевно, в нашому активному житті. Перша, а друга, нестабільному із-за війни. Ми не знали, коли їх розпочати. Бо що тільки починаємо щось, у нас то одна подія, друга, якісь івенти, якісь важливі моменти.
Мгм.
Тому ми вирішили, це, напевно, найскладніше. Все остальне ми настільки активно <laughs> не дивились на те, що грошей нема, не знаємо, як будемо.
Мгм.
Тобто все прийде, в нас є бачення, ми горимо.
Мгм.
Тому, ну, якби, я не думаю, що в нас прям дуже якісь такі великі були виклики, випробовування. Ми не могли визначитися довго з часом, тому що всі сильно активні і зайняті. Все намагались робити максимально своїми силами для того, щоб нікого не залучати і нікому не платити. Потім було відносно будівлі, де, е, і ми дуже вдячні теж Чорноморам, те, що вони дали нам. Ми поработали тут, повбирали, і нам тепер не треба платити за оренду. <laughs> Тобто ми максимально, кажу, перший проєкт ми пашемо все. <laughs> Поэтому, ну, а, естественно, були люди, ми відкрили, ну, якби реєстрацію цього сніданку, вона була чисто смішна, це було п'ятдесят гривень за один сніданок, але в нас їжа тут, чай, кава, купа всього, плюс приїзд спікерів. Ми не платимо спікерам, але хоча б дорогу їм оплатити потрібно. Тому були люди окремі, які допомагали нам, частково ми щось вкладали, і плюс, як я кажу, церква. Ну і надіємося, що ми отримаємо гранти, хоч щось ми собі ще докупимо. <laughs> Книжок.
А цей реєстраційний внесок п'ятдесят гривень, ви ж там якийсь відсоток на З С У передаєте, вірно?
А, да. Да, ми п'ятдесят гривень один сніданок реєстрації, двадцять відсотків це на З С У, те, що ми передаємо, тому що ми дякуємо перше Богу, а друге нашим військовим, які захищають і роблять важливу працю. Ми це цінуємо.
А от, е, ви е, сказали, що якщо отримаєте грант, хочете закупити книжки, можливо, ще плануєте щось на ці кошти під час.
Да, в нас було багато планів, просто суму маленьку дали. <laughs> Тому ми кожен раз щось вирізали. Чи просто ми доску фліпчарт купимо, Чи щось побільше.
Мгм.
Е, стабілізатор купили для зйомок, бо що постійно ми ж рекламу знімаємо щось. Е, зараз книжки, це дуже дорого, чесно, теж.
Мгм.
Е, плануємо зараз закупити теж столики, маленькі стульчики, книжкові полички для того, щоб для майбутнього у нас будуть вже зустрічі по обговоренню, щоб у нас була, так сказати, своя територія, де ми зможемо з ними спілкуватися.
Да, я їх можу скинути потім. Окей, наступний слайд. Так, і наступний слайд, да, нотки.
А, для мене це неймовірна радість, що нарешті вже в місті є щось таке, куди ти можеш просто спокійно прийти, посидіти, поїсти обов'язково. <laughs> Так, е, просто розслабитись, якось відключитись від усіх справ якихось буденних. Тобі е, класні люди будуть розповідати цікаву тему, якусь, якою ти захоплюєшся. А, ти просто цим наповнюєшся, знайомишся з новими людьми. Для мене просто це таке місце сили, місце спокою, тому якось так. Дуже люблю це місце, сюди приходити, цих людей, цю всю атмосферу.
Можливо, якась тема була тобі найбільш, яка сподобалась, і ти прям щось для себе, якийсь інсайт знайшла?
Угу. Е, ну, я можу відповісти так, що тут, можливо, не прям щось таке глибинне, якісь деталі, але тут саме мотивація, тобі такий пінок, пінок під зад, <laughs> що давай вже роби.
Мгм.
Тут по кожній темі таке можна не прям якийсь супер, ти дізнаєшся щось неймовірне, але ти дуже мотивуєшся на дії, на те, щоб розвиватися і творити, створювати, вчитися, бізнес, креативність, там, музика, гроші, все це, це дуже важливо. І от більше про мотивацію, мабуть, ця вся історія.
А мене звати Софія, я сама родом з Жовтих Вод, але зараз проживаю в Києві, займаюсь різними проектами в психічному здоров'ї, в реабілітації. Зараз працюю в Українському Червоному Хресті, організовую різні проекти, які пов'язані з психічним відновленням. Також дуже люблю творчість, займаюсь а, стрітовими стилями, хіп-хопом, вакінгом та пробую себе в різних таких творчих а, сферах танцювальних.
Мгм.
Дуже в цілому люблю творчість а, і такі класні ініціативи громадські, які от відбуваються у нас в місті, тому дуже залюбки долучилась.
На яку тему ти сьогодні говорила з присутніми, е, про що саме?
Да, сьогодні ми говорили про креативність і про особистість, наскільки це важливо. Ми розбирали, ну, причини, чому креативність це важливо, а що ми, по суті, як люди, ми створені для креативності, ми запрограмовані на це і на біологічному, і на психічному рівні. А також говорили про такі банальні речі, як що креативність, вона дійсно допомагає нам в виживанні, так скажімо, ми за допомогою неї знаходимо якісь нові способи вирішення питань, яких раніше не було в нашому житті. Ось, а, тому, да, говорили про креативність і про те, як вона впливає на нашу особистість, як вона нас змінює, допомагає розкриватися.
На твою думку, чи важливо і чому саме проводити такі заходи, тим паче для молоді?
Да, я сьогодні насправді була дуже приємно здивована, наскільки у нас свідома молодь, наскільки вони включені, такі освічені, класні, зацікавлені. Я думаю, що це супер важливо навіть просто знаходити молодь, яка вже така, знаєте, заряджена, хоче змінювати світ на краще. І також просто долучати молодь, яка ще трошки так е, соромиться або себе шукає, щоб підключати їх в такі класні ініціативи, щоб разом робити щось класне, об'єднувати свої зусилля і змінювати наше місто, змінювати себе в першу чергу.
А з твого погляду, чи є ця проблема молоді і активності молоді, наприклад, навіть у Жовтих Водах?
Угу. Угу. Е, ну, не знаю, як сказати, можливо. Ну, мені здається, що да, місто, в принципі, маленьке, не так багато у нас, у нас якихось ініціатив, які я знаю, які можуть зараз об'єднувати молодь. Тому мені здається, що це класна зона росту. Тобто є простір, де можна створювати якісь читацькі клуби, спортивні якісь асоціації, клуби, я не знаю. Ну, об'єднувати в, в якихось конструктивних активностях, в чомусь корисному.
Е, окей, хто ще дуже зацікавився, да, і кому цікаво, там, можливо, ще щось поробити, можливо,